Дніпро, Дніпро. Олександр Олесь. Дніпро, Дніпро, ти покохав, як матір, Україну, Ти рідним братом став і другом до загину. Давно колись, в часи війни, гуляв ти з козаками, носив на плечах їх човни, ховав очеретами. Але думки летять в віки, у час походів княжих. Хіба ж не ти встеляв шляхи єдвабом, шовком вражим? Хто ж чеше кучері твої і мед-вином частує? Хто сріблом пояс тобі тче і золотом гаптує? Вітри розчісують тебе, річки вином частують, русалки пояс тобі тчуть і золотом гаптують. Дніпро, хто бачив раз тебе, не зможе вже забути. Ти наче вільний, як орел, в кайдани не закутий. Ти тихо в день ясний пливеш, заглиблений в минуле, і сумно згадуєш про тих, що вже давно поснули. На кого ж думкою куєш у кузні свою зброю, крилаті іскри золоті, кого зовуть до бою? Чому ти часом в день ясний кувати перестанеш? Чому насупишся, як сич, темніший ночі станеш? І хвилі буйні поженеш, неначе чорні коні, на сірі скелі й береги, на греблі перепони. Та все ж розіб'ються вони в боях нерівних лютих, і знов застогнеш тяжко ти, і знов невільник скутий. Та в ранній час весни, коли все в світі хоче жити, немає сили і тобі конати і тужити. І знов могучий кличеш ти боротися за волю, і хвилі вже твої летять, гудуть, ревуть по полю. І ти вже сивий не Дніпро, а ціле буйне море, лише твої тепер степи, поля, ліси і гори. Невільник вбогий вчора ще, сьогодні цар розкутий. Дніпро, хто бачив раз тебе, не в силі вже забути. Коли збагне думки твої рибалка в час вечірній, уже до смерті стане він, тобі товариш вірний.